Економія, автономність та екологічність. У міському комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» встановили дві сонячні електростанції.
Вартість електроенергії на комунальних підприємствах сягає до 11 гривень за кіловат. Ми прекрасно розуміємо, що тарифи ніхто змінювати і коригувати не буде найближчим часом, повернути ці зростання не вдасться ніяким чином. Тож намагаємося залучити будь-які варіанти.
Сонячні електростанції дозволять зменшити споживання електроенергії з загальної мережі та заощаджувати кошти. Їх загальна потужність – 900 кіловат.
Підприємство споживає більше 2,5 МВт в місяць. Дані електростанції нам дозволяють економити близько 15-20% електроенергії на рік.
Наразі на підприємстві одна станція працює у повну силу, інша – у тестовому режимі. За тиждень обидві забезпечуватимуть електроенергією Хмельницькводоканал.
Станції працюють за принципом net billing, тобто у години максимальної генерації об'єкти повністю забезпечують потужністю станції, а надлишки згенерованої енергії подаються до загальноенергетичної мережі України.
СЕС зможуть працювати під час можливих відключень світла після атак на енергетичну інфраструктуру, кажуть у міській раді.
Об'єкт буде споживати власну електроенергію, і якщо будуть якісь проблеми з постачанням електроенергії, якісь удари ворога по критичній інфраструктурі енергетичній, ми зможемо споживати власну електроенергію, звичайно, якщо це буде вдень. Для ночі так і залишається резервний варіант – це генератори.
Проєкт реалізували за кредитні кошти і частково за гроші підприємства.
Загальна вартість проекту становить близько 25 мільйонів гривень. Банк профінансував до 80% від вартості проекту. Ми зробили це фінансування по державній програмі 579, там пільгова відсоткова ставка.
Кредит буде погашуватися за рахунок економії. Тож я думаю, що зможемо розрахуватися значно швидше. Попередніми розрахунками десь за 3 роки зможемо повернути ті кошти.
У планах встановлювати сонячні електростанції в інших комунальних підприємствах міста, зокрема для забезпечення електроенергією офісної техніки. Там буде достатньо СЕС потужністю 20-30 кВт. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.